Вітаю всіх! Друзі, сьогодні хочу з вами поговорити про дуже цікаву і вкрай важливу тему для кожного з нас. Це те, як правильно потрібно звертатися до органів місцевого самоврядування, до будь-яких суб'єктів господарювання, а також до фізичних осіб. Ця тема важлива як для фізичних осіб, а також для безпосередньо військовослужбовців, оскільки досить часто наші права та інтереси порушуються у зв'язку з тим, що не подали якийсь документ або немає доказу про те, що ми його подавали і, що мається на увазі, зверталися до різних суб'єктів господарювання. Тому, щоб знати, як правильно це робити і щоб в подальшому захистити свої права та інтереси, дивіться дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі. Ну що, цікаво? Поїхали! І так, друзі, переходимо до самого розгляду теми. Чому потрібно звертатися безпосередньо в двох екземплярах до будь-якого суб'єкта господарювання, а також чому саме в письмовому варіанті? На практиці з юридичної сторони дуже часто виникають різні питання, що е, там десь втрачена заява, там десь я ходив, зустрічався з людьми, подавав їм якусь там усну скаргу, на неї нема відповіді. Для того, щоб цього не було і для того, щоб захищати свої права та інтереси правильно, потрібно обов'язково звертатися в письмовому форматі. Тобто до будь-кого, чи це е, державна структура, чи це якесь приватне підприємство, чи це фізична особа. В обов'язковому порядку потрібно звертатися в письмовому варіанті і е, обов'язково на що потрібно звертати увагу, це те, що повинна бути відмітка про те, що даний лист, там, скарга, запит, неважливо, е, вони ними отримано. Якщо, наприклад, вам е, відмовляють в отриманні даного листа, обов'язково потрібно його направити поштовим зв'язком, і у вас буде доказ, це опис вкладення про те, що ви направили, і квитанція про те, що ви направляли даний запит. І для того, щоб перестрахуватися ще більше, потрібно обов'язково зробити роздруківку того, що даний лист був отриманий або не отриманий. Тобто таким чином ви захищаєте свої права тим, що ви офіційно зверталися, і те, що даний лист він не буде втрачений. А якщо навіть цей лист і буде втрачений, у вас буде відмітка, що ви зверталися, і можна буде повторно звернутися до даної ж самої структури, до, ну, куди ви зверталися раніше, і потребувати у них відповідь на той лист, який не був, ну, надано, не було надано відповідь. Тобто це потрібно обов'язково розуміти. Також, які є плюси? Це те, що на даний запит обов'язково буде надана відповідь. Чому? Тому що на будь-який запит, куди б ви не звернулися, да, реєструється даний лист з вхідній кореспонденції. Тобто безпосередньо кожному підприємству, організації ведеться вхідна кореспонденція. Тобто у вас, коли ви подаєте даний запит там, чи лист, він реєструється і на нього повинна бути дана відповідь згідно норм чинного законодавства. Тобто воно все передбачено. І відповідь дається відповідно в терміни, які е, ну, да, передбачено законом. На одні запит, наприклад, адвокатський дається п'ять днів, там на листи інші від десяти до місячного терміну. Тобто це вже в залежності від самого формату листа.
Що також потрібно розуміти, що таким чином ви захищаєте себе в тому плані, що коли ви звертаєтеся усно з якоюсь там скаргою, з якимось запитом, то на це ніхто не буде реагувати. Тобто дивимося реально правді в очі. Тобто ви собі звернулися, да, хорошо, всі вам покивали, сказали, да, ми вам все зробимо, а насправді все зовсім не так. І про цю скаргу забули там чи за вашу заяву через дві хвилини. Для того, щоб цього не було, обов'язково звертаємося в письмовому варіанті, і неважливо, чи це буде позитивне рішення чи негативне, його можна буде в подальшому оскаржити в судовому порядку або до вищестоящої інстанції. Тобто це також є великий плюс. І ще один плюс, що, наприклад, якщо ви подали заяву, на неї отримали письмову відповідь, то в даному листі буде офіційна відмова. І, тобто, відмови будуть посилатися, наприклад, там, на відповідно норми законодавства, да, які передбачають, що е, у вас, наприклад, немає права там, на звільнення з військової служби, або немає ви там права на виплати е, там, за завдані збитки, які, наприклад, там виникли там, у зв'язку з війною. Тобто ці всі питання, вони будуть обґрунтовані у відповіді, яку вам буде надавати. Тобто тому потрібно розуміти, що саме з самого простого питання, на перший погляд, але витікає дуже багато плюсів і мінусів. Тому майте це на увазі і не забувайте захищати свої права та інтереси правильно. Досить часто, працюючи в сфері юриспруденції, бачу допущення людьми одної саме глобальної помилки. Це те, що багато хто звертається до різних юридичних осіб або, наприклад, в військовій службі це до військового командування, просто в усному форматі. Або, наприклад, подає запит в одному екземплярі і не маючи жодної відмітки про те, що даний лист, наприклад, був отриманий або зареєстрований, що в подальшому призводить до того, що на нього дають просту відповідь. Да, добре, ми вам дамо відповідь офіційно, чекайте, або взагалі просто да, хорошо, ми вам зробимо, але е, насправді ніде нічого не відбувається, і коли ти через певний час звертаєшся до е, того самого командування або до тої служби, куди ти подавав раніше заяву, то там повідомляють про те, що вашої заяви не було розглянуто, ніхто нічого не знає, і е, тому відповіді вам не буде ніяка надана. Тому для того, щоб закріпитися і зробити це все юридично правильно, для того, щоб захистити в подальшому свої права та інтереси, потрібно знати основні е, ключові питання, які ми зараз з вами більш детально і обговоримо. І так, перше, це те, що в обов'язковому порядку потрібно звертатися до будь-якого суб'єкту господарювання в письмовому форматі. Це те, що, наприклад, неважливо, чи це заява, скарга, там, чи це якийсь там запит, обов'язково викладати свою позицію письмово. Тобто таким чином ми можемо донести е, те, що ми хочемо сказати, і те, що дійсно ми просимо. Бо, наприклад, в усному форматі ми можемо наговорити, і людина дійсно цього не зрозуміє, або забудеться, або взагалі цього не зареєструється. Тому подаємо тільки в письмовому варіанті.
Потім, обов'язково, друге, це потрібно розуміти, що подаємо в двох екземплярах. Перше, це ми віддаємо суб'єкту господарювання, інше, це залишається у нас. І на нашому екземплярі повинні поставити відмітку, що даний, дану заяву, там лист, він був прийнятий туди, куди ми подавали. Тобто це гарантує те, що дійсно наш лист занесли, зареєстрували і на нього в обов'язковому порядку буде надана відповідь. Тобто ми себе страхуємо. Якщо, наприклад, в нас лист не приймають, ми йдемо на почту і відправляємо його через Укрпошту, обов'язково з описом вкладення, де фіксуємо, що ми відправляємо, і обов'язково у вас буде квитанція про те, що дійсно даний лист відправлений. Для перестраховки можна зробити роздруківку, коли даний лист буде отриманий. Тобто вказано, що такого-такого числа лист був отриманий. І з того моменту ми вже рахуємо терміни, які надаються безпосередньо законом для розгляду даного звернення. Звернення бувають різні, там від п'яти днів до місячного терміну. Тому потрібно це розуміти. Які ще є плюси? Це те, що в обов'язковому порядку на ваше звернення буде надана відповідь, яку ви можете в подальшому або оскаржити, або, в принципі, на неї погодитися. Це вже потрібно дивитися по ситуації, яка буде вам надана на відповідь. І потрібно також це розуміти, що якщо вам навіть не буде надана відповідь на ваше звернення перше, ви обов'язково можете подати повторно даний запит, але вже обґрунтовувати, що ви зверталися раніше. Тобто це також є великий плюс, і він буде гарантувати ваше право на отримання тої чи іншої інформації. Працюючи в юриспруденції, скажу чесно, таке досить часто трапляється, що е, особи, наприклад, подали рапорт і на нього немає відповіді, тобто ніхто нічого не реагує, і для того, щоб отримати, потрібно обов'язково е, хоча б фотографію рапорта, що його прийняли, і обов'язково е, правильно викласти всю ситуацію. Тобто ми розуміємо, що є хоч якась зацепка. І потрібно розуміти, останнє, це те, що в будь-якій відповіді, неважливо, чи це буде відмова, чи позитивне якесь наше рішення, там буде викладено все відповідно до чинного законодавства. Тобто буде законна якась обґрунтована відповідь з посиланням на норму закону, в якому передбачено, що, наприклад, вам там положено отримати якусь інформацію, або не положено. Або, наприклад, якщо ви військовослужбовець звільняєтесь, то там буде, наприклад, написано, що да, дійсно у вас є підстави для звільнення, ви звільняєтесь. Якщо ж, наприклад, ні, то буде обґрунтовано, чому ви не можете звільнитися і на якій підставі. Отже, надіюсь, дане відео для вас було цікаве і корисне, і ви отримали е, хоча б невеличкий лайфхак, такий, який вам пригодиться в житті в подальшому, і ви зможете його використовувати на майбутнє. Не допускайте таких помилок, пам'ятайте, що потрібно робити все правильно для того, щоб захистити в подальшому свої права та інтереси, оскільки на сьогоднішній день вони досить сильно порушуються, і е, тому потрібно знати, що і як правильно робити. Якщо ж вам потрібна якась додаткова інформація або консультація з будь-якого питання, то звертайтеся за телефоном, який ви бачите на екрані, і я та мої колеги з радістю вам допоможуть. Ну все, спасибо за перегляд, до побачення.